Привіт! Дуже сильно хочу поділитися з вами таким класним откровенням на тему, як із останніх стати першими, і як так стається, що перші стають останніми. Ісус Христос, будучи на землі, обличав фарисеїв і говорив, що митники та блудниці, блудники підуть перші у Царство Боже, тому що прийняли покаяння, прийняли людину Божу, прийняли істинного ізбраного Божого і послідували за ним. І неважливо, яке твоє життя до, якщо ти покаявся, прийняв пророка Божого, служиш Богу, через твоє свідчення твого життя каються інші люди, ти підеш у Царство Боже першим. Пастор показує, як сьогодні врятуватися, як сьогодні врятуватися язичникам, це подражати ізбраним Божим, подражати вченню апостолів, слідувати за людиною Божою і приймати в своє життя людину Божу. Сьогодні є люди Божі, які чітко будують своє служіння на Слові Божому, на вченні апостолів, і в центрі них Ісус Христос. Наша міжнародна місія Слово Боже саме керується щоденно Словом Божим і твердо стоїть на вченнями, на вченнях апостолів. Щоб сьогодні отримати спасіння, первенство, результат і піти у Царство Боже первими. Із останніх стати першими, потрібно наслідувати ізбраних Божих людей. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Будемо щоденно перебувати у вченні апостолів, пізнавати Бога і з останніх ставати першими. При... Напишіть мені, я доєднаю вас до цих е, чатів, де в нас проходять такі спілкування на духовні теми, також є молитовні чати, якщо ви потребуєте молитви, обов'язково пишіть сюди в коментарі, і я додам вас до цих чатів. Нехай Господь оберігає.